Сьогодні робимо канапки з листкового тіста і буду показувати. Ось так листкове тісто розкачали. Тепер видушуємо кружельця. Лишки тіста забираємо. Потім другою меншою в тих кружельцях вирізаємо дирочки. І тоді змазуємо одне кружельце яйцем і накладаємо на нього друге кружельце. Ось так. Ось так я посипала кунжутом і ставлю на випікання при температурі 170 градусів. Бо там побачу хвилин 10-15, воно довго. Начинку для канапочок я вже зробила. Я просто вам розкажу, з чого вона зроблена. То є тертий сир, чусничок, перець і майонез. І сіль до смаку. Ось так канапочки попеклися. Охолонуть, буду начиняти. Тепер будемо начиняти канапочки. Вони попіднімалися. Треба отак зробити дирочки в них. Отак. Не дирочки, а просто попритовкувати чуть-чуть тісто. Тепер будемо начиняти. Ось так. Кладемо сир всередину і зверху буду ставити ікру. Ось так мої канапочки будуть виглядати.
Так виглядають мої канапочки в кінцевому результаті. Ось так. Кому сподобались мої канапочки, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео і до наступного якогось цікавого відео. Па-па!